Це справжній пожежний бум. Російськими містами прокотилася масштабна хвиля горінь. Палає все – підприємства, сміттєзвалища та навіть консерваторія. На деякі локації стихія повернулася вдруге. Як з нею борються росіяни, дивіться у цьому дайджесті. Вітаю на каналі Сейчас. Спершу пропоную побачити вид на нічний Архангельськ. З 5 на 6 грудня російське місто мало як ніколи яскравий вигляд. Щоправда, горіли там не святкові гірлянди, а справжня пожежа. В районі нового селища спалахнула будівля на площі 1,8 тисяч квадратних метрів. Там помітили величезний стовп диму, що здіймався з промислової території. У регіональному МНС пояснили, що загорілося у виробничій будівлі, де організовано розпил ламінованих деревинно-стружкових плит. Вогонь поширився площею 1800 квадратів. На вказаній території є лише одне таке велике підприємство, яке підходить під опис. Це підприємство «Формат», яке працює за адресою вулиця Тарасова, 36. За кілька годин горіння вдалося локалізувати, але остаточно боротися зі стихією місцеві рятувальники аж до ранку. Врешті полум'я вгамували. Про це стало відомо о 9-й хвилині після опівночі за місцевим часом, а о 6 годині 59 хвилин у відомстві повідомили, що із загрозою повністю впоралися. Загалом на це у вогнеборців пішло понад 8 годин. Для гасіння задіяли 37 фахівців та 10 одиниць техніки. Гасіння суттєво ускладнювали перебої з протипожежним водопостачанням на місці пожежі. Із 4 вододжерел справна була лише одна. Робота велася при морозі і за високої вологості повітря. У таких умовах швидко заледеніває пожежно-технічне озброєння. Тому пожежникам необхідно докласти особливих зусиль для підтримки його працездатності, додають у МНС РФ. Що стало причиною ватри, невідомо. За попередніми даними, постраждалих немає. Сильний вогонь розпочався вже вранці 6 грудня на несанкціонованому сміттєзвалищі в районі Волхонського шосе біля Новогорелового, це Ломоносівський район Ленінградської області. Про це вже пишуть місцеві ЗМІ. Так от журналісти передають свідчення очевидців. Дим і полум'я видно із південних районів Петербурга. Зокрема, СКАДу, про це діляться місцеві. А ще люди скаржаться на їдкий запах. Один із жителів писав у локальному чаті таке. Це сміттєзвалище поруч із аеродромом горить. Мені навіть з поїзда було видно. Ще о 8-й палахкотіло так, що заграва вище дахів будинків стояла. За попередніми даними поліції, горіло переважна тирса на площі в 1200 квадратів, а в обласному головному управлінні МНС підтвердили інформацію про пожежу та пообіцяли пізніше повідомити всі подробиці. Сміттєзвалище на Волхонському шосе регулярно нагадує про себе пожежникам. Так востаннє відходи горіли у жовтні. Сміття, що тліє, рятувальники змушені заливати водою по кілька днів, аби припинити нові загоряння.
Продовжимо географію подорожі неслухняної іскри культурною столицею РФ. Сильний вогонь у Державній консерваторії імені Римського-Корсакова на Театральній площі у Санкт-Петербурзі. За даними телеграм-каналу «Шот», площа займання там сягнула 300 квадратів. Горіли приміщення із першого по четвертий поверхи. Під час боротьби із курищем була реальна загроза для життя. Останні 9 років будівля перебуває на реставрації. Так само і сьогодні на об'єкті працювали будівельники. Всього було 1258 робітників. Під час пожежі евакуювати з палаючого даху довелося сімох. Як це відбувалося, ви бачите на екрані. Станом на 13:30 вогонь локалізовано на площі 100 квадратів. Попередньо ніхто із робітників не постраждав. Закінчення ж робіт було заплановано на 2024 рік, і тепер очевидно, що інцидент вніс корективи у цей план. Ще й на півдні Росії знову сталася пожежа на базарі. Стихія наздогнала східний ринок у Махачкалі. Спалахнули торгові ряди, стовп диму навис над усіма ядками. Ніхто із людей не постраждав, а причини пожежі поки невідомі. Вогнеборці вже втихомирили стихію. І я зазначу, що такий випадок вже другий за останні кілька днів, коли на півдні Росії пожежа виникла саме на ринку. Нещодавно у Ростові-на-Дону пожежа охопила найбільший ринок Теремник. Площа пожежі там складала аж 4000 квадратів. Як думаєте, співпадіння чи щось ці невипадкові випадки означають? Пишіть у коментарях, що думаєте. Не забудьте залишити цьому випуску лайк та підпишіться на канал Сейчас. А про попередні випадки великого вогню пропоную вам згадати вже за мить. Вас чекає ще один випуск, тому залишайтеся з нами. У перший день зими в Росії запалили. Щоправда, не ялинку на Красній площі. Горить сама Москва. І ще одна пожежа охопила Ростов. Палають одразу два великі ринки. Апокаліптичні кадри розлетілися мережею. Схоже, справи там дуже серйозні. Які наслідки великого вогню? Поговоримо про це просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у ніч на 1 грудня не спав російський Ростов-на-Дону. Нестримне полум'я накинулося на найбільший речовий ринок Темерник. Саме займання почалося майже о 10-й вечора, попередньо зайнялося в одному з торгових павільйонів. А після цього полум'я перекинулося на сусідні, поки пожежа не стала масштабною. Як повідомлялося, вона розійшлася загалом по площі у 2000 квадратних метрів. Зйомками пожежі ростовці ділилися в соцмережах. За словами авторів фото та відео, величезний стовп диму видно практично з будь-якого району, навіть із передмістя. Також проглядається червона заграва. Така от картина створює ефект, ніби небо над ринком криваве.
За кілька годин стихія лише розбушувалася сильніше. Близько опівночі територія горіння зросла вдвічі – до 4000 квадратів. У гасінні задіяно було 61 особу та 17 одиниць техніки. Зокрема, вогнеборці залучили навіть автокран. На допомогу рятувальникам прийшли і поліцейські, а також спецпризначенці ОМОН. Їм довелося оточити ринок і силою відтіснити натовп. Шоковані торговці у розпачі та, попри небезпеку, лізли у вогонь та намагалися врятувати залишки свого краму. Як ті хапали вцілілий товар, побачимо. Всі ці люди, які скупчилися довкола, заважали проїзду техніки. Тому правоохоронці перекрили 4 вулиці навколо базару, аби не блокувати під'їзд для спецтехніки. Про це повідомили в головному управлінні МВС Росії по Ростовській області. Очевидці говорять також про те, що найближчі житлові будинки знеструмлені, але офіційно ця інформація не розголошувалася. Лишень приблизно о 6 ранку пожежу ліквідували. Як пишуть місцеві пабліки, згоріла сотня павільйонів. Про потерпілих нічого не відомо, кажуть, нібито постраждалих і взагалі немає. Прокуратура розпочала перевірку дотримання вимог пожежної безпеки. Тим часом директор Тємєрніка Шаміль Карабашев переконує, спалах почався точно не через коротке замикання. Мовляв, нещодавно він особисто перевіряв все обладнання. А поки Ростов оговтується від нічної пригоди, спалахнула Москва. За іронією долі, там так само горить ринок. Столичний садовод буквально перетворився на факел. Про початок пожежі повідомили зранку, досі вогонь не приборкали. З будівлі валить густий дим, кілька сотень людей евакуювали. Та на кадрах, які публікують телеграм-канали росіян, видно, що зіваки не поспішають тікати у безпечне місце, а скупчуються, аби подивитися, як же тліє ринок. Ось що відбувається всередині, людей душить чад. Побачте.
Вот смотри, я на 25 линию. Даже 26 линию. Все, Диму посмотри.
Я домой не надо. Я один человек.
Площа горіння вже збільшилася до 6 сотень квадратів і загалом уразило 10 торгових контейнерів. Ліквідацію займання ускладнюють велике пожежне навантаження та щільна забудова. В даний час рятувальники для недопущення поширення вогню роблять пожежні розриви і розбирають конструкції павільйонів, які розташовані поруч та не горять. Під час пожежі постраждали двоє людей, їм надали медичну допомогу. Про це повідомляють в оперативних службах.
А як думаєте ви, що це за чергова пожежна епідемія? Невже співпадіння? Або два рази поспіль інциденти слід розцінювати як попереджувальний знак? Підпишіться на канал та проявіть прихильність до нашої команди своєю вподобайкою. Ми будемо вдячні за ваші реакції.